Зараз е, в прямому ефірі е, смерть свободи. Це не метафора, це не художній прийом, це реальність. Просто трансляція у прямому сенсі, без монтажу, без правок, тільки факти, тільки деталі, які хтось хотів би стерти. Бо зараз, поки ми з вами дихаємо, поки хтось прокидається, а хтось засинає під сирени, Зеленський веде країну не до перемоги, а до власної амністії. Йому не потрібна Україна, яка стоїть, йому потрібна країна, яка впала, щоб ніхто не зміг поставити його на коліна. Маємо справу не з лідером нації, а з актором, який боїться третього акту. І цей акт має назву «Майдан три». Але Майдан, який вигідний не вам, а йому, бо в хаосі немає суду, у вуличному вогні не видно документів, у паніці ніхто не читає Конституцію. І саме такий сценарій Зеленський готує. Чому? Бо в іншому випадку будуть, будуть питання, будуть розслідування, буде трибунал, а він не збирається відповідати. Причина перша – закон як фільмова декорація. Зеленський створив державу, в якій право стало жанром. Його використовують, коли треба когось звільнити або посадити, але тільки тих, хто не в кадрі. Коли йому не подобається Конституція, її редагують. Коли йому не подобається журналіст, його призивають. Коли йому не подобається міністр, змінюють правила конкурсу. Закон у нього – це не кодекс, це реквізит. І головний реквізит – воєнний стан, ідеальний ґрунт для уникнення виборів, контролю над медіа і ліквідації процедур. Його план – тягнути воєнний стан до останнього дня, а потім сказати «я вас захищав, а тепер дайте мені ще один шанс». Шанс уникнути правди. Причина друга – втрата вертикалі. Коли все справжнє зникає, лишається карикатура. І саме її ми бачимо зараз. Президент, який керує через Телеграм, міністри, яких призначає Єрмак, генерали, яких змінюють без пояснень, Верховна Рада, в кращому випадку театр, у гіршому – розсадник сліпих голосів. Де Бе Ер, Ес Бе У, НАБУ та інструменти не захисту, а розправи. Це більше не вертикаль влади, це вертикаль страху. І ця втрата вертикалі не збіг, це план. Чим менше функціонує держава, тим складніше потім шукати винних, бо система ж не працювала, бо час був надто складний, бо я ж один все тримав. Тобто, якщо зруйнувати все, ти нібито вже ні за що не відповідаєш. Причина третя – придушення альтернативи. Кожного, хто міг би стати альтернативою Зеленському, те усувають, мовчки, брудно, системно. Залужного там прибрали, не з військових причин, а щоб не був кандидатом.
Шабуніна мобілізували, щоб не був символом спротиву. Журналістів пресують, блогерів відключають, опозицію маргіналізують. Навіть партнери по Заходу отримують ультиматуми: «Підтримуйте мене, або ви за Путіна». Він не боїться ворогів, він боїться конкуренції, і якщо конкуренцію не вдається виграти, її ліквідують. А найефективніший спосіб це зробити – викликати колапс. У хаосі ніхто не чує інших. У хаосі лунає тільки одна команда, та, що кричить голосніше. Причина четверта – руйнування суб'єктності. Наша армія сильна, але політично знівельована. Наші громади стійкі, але адміністративно паралізовані. Наш народ втомлений, але змушений мовчати. Зеленський не зміцнив суб'єктність України, він її скасував. На міжнародній арені постійне благання. Усередині країни культ особистих перемог. Він не вибудовує інституції, він вибудовує своїх. Кожен призначений чиновник або кум, або тінь, або боржник. А чому? Бо якщо зруйнувати інституції, залишиться тільки він. А коли залишився тільки ти, нема кому тебе судити. Причина п'ята – створення емоційного кокону. Ми не живемо у свободі, ми живемо в заспокоєнні. Телемарафони, артисти в камуфляжі, президент, що їде за премією, замість поїхати на поховання солдата. Це не інформування, це наркоз. Гіпноз безпеки, якого нема. Він хоче, щоб ми не панікували, не думали, не сумнівались. Бо кожен, хто сумнівається, ворог. Його страх не в тому, що народ зневіриться, а в тому, що народ прозріє. Бо як тільки народ прозріє, запита, та зріє, запитає, а хто це зробив з нами? Причина шоста – підміна реальності. У країні, де дрони закінчуються, премії не закінчуються. У країні, де не вистачає бронежилетів, купують літаки для президента. У країні, де немає виборів, зате є оновлення Кабміну. Дизайнерське, формальне, порожнє. Це не просто підміна тем, це побудова паралельного всесвіту. У ньому перемога завтра, корупції на нема, а критика – це російська Д Р Г. І той, хто створює цей всесвіт, не планує, щоб він розвалився. Він хоче, щоб ми жили в ньому довго, бо в ньому він вічний. Причина сьома – оголошення тотальної підозри. Коли в країні немає правди, всі під підозрою. Волонтер під підозрою, ветеран під підозрою, журналіст під підозрою, генерал під підозрою. Єдиний, кому не ставлять запитань, це він. У Зеленського є імунітет не лише від критики, у нього імунітет від саморефлексії, і це найнебезпечніше. Бо людина, яка вважає себе єдиною правдою, не зупиниться, поки не знищить усе, що ставить її під сумнів.
Причина восьма. Страх покарання. Зеленський не боїться програти війну. Він боїться програти вибори. Бо після програних виборів будуть документи, будуть слідчі комісії, буде розслідування по оману, по відкатах, по мільйону дронів, якого не існує. Тому йому вигідний колапс, не миттєвий, а поступовий, щоб усі звикли, що ніхто вже ні за що не відповідає. Тому йому потрібен хаос, бо в хаосі легше зникнути. І головне, в хаосі ніхто не винен. Причина дев'ята. Підготовка до втечі. Посол у США свій, посол у Лондоні замінено. Посли джі сім готуються до ротації. А Умеров призначено в епіцентр Вашингтон. Скажіть чесно, ви не відчуваєте, як закривають двері, поки ми тут сваримось про міністрів, десь готується втеча? Без заяви, без драм, просто так, по-київськи, з валізами в тиші. Бо Майдан – це прикриття, а справжній план – втекти до того, як прилетить питання, хто за це відповість. Причина десята – віра в безкарність. Зеленський вірить, що він особливий, що історія його не судитиме, що правда – це те, що він сказав в інтерв'ю. Але історія не питає дозволу, вона просто приходить. І якщо він реально думає, що народ не помітить, хто вивів країну в нуль, він не знає, що таке український народ. Можна купити годину, можна закрити роти, можна навіть заблокувати реєстр, але не можна стерти колективне відчуття. Нас знову зрадили. Фінал. Зрада як система. Ми всі це відчуваємо. Ми просто боїмось назвати це вголос, бо страшно, коли ворог не тільки ззовні, а й всередині. Коли замість захисту – реклама, коли замість прозорості – фільтр, коли замість майбутнього – ще один сезон серіалу про порятунок себе. Це і є справжній Майдан три, не революція, а провокація, не пробудження, а вибух, який вигідний лише тому, хто боїться тиші суду. Mirror Loop фінал зараз в прямому ефірі «Смерть свободи». Але ми все ще живі, поки в нас є запитання, поки ми не забули, хто саме їх боїться. І ми дякуємо вам за увагу. Залишайтеся у в'язниці ефіру.